Всім привіт! Ми з дружиною побудували ось такий будиночок. Нам допомагали рідні і друзі. Але про все по черзі. Перед початком постав лайк або вподобайку, як тобі більше подобається. Підтримай нас та канал. Дякую. Коли почали копати під фундамент, виявилося, що тієї весни дуже піднялися ґрунтові води, то глибина фундаменту склала п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Потім вода ще опустилася, і я ще пробурив сваї також в глибину п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Над землею цоколь склав також п'ятдесят сантиметрів. Опалубку або рештовку виставляли з усього, що було на цій ділянці землі. Ділянка нам дісталася вже з металевим кіоском та деякими садовими інструментами. Бетонування проводили з допомогою звичайного бетонозмішувача. При заливанні я зрозумів, що потрібно було купити дошки на рештування, бо ліпити з того, що було, виявилося поганою ідеєю. Як тільки фундамент трішки висох, почали засипати піском, трамбували і промивали водою. У фундаменті заздалегідь залишили отвір для каналізації. Щоб перерозподілити навантаження на фундамент, вирішили залити плиту, яка також слугуватиме чорновою підлогою. Плитою також вирівняли перепади фундаменту. Проклали каналізаційні труби. При заливанні плити працював сам, пісок дуже вбирав воду, і тому я не дуже встигав. Тому вийшло не так гарно. Завезли ракушняк, тоді його легко і дешево можна було дістати. Закупили тисячу штук, розвантажувати допомагали друзі. Почався процес кладки. Клали тато дружини і мій друг. Щоб стіни були легкими, клали в пів ракушняка, це від вісімнадцяти сантиметрів товщину. На п'ятому ряді вкладали по дві арматури діаметром вісім міліметрів. По всіх стінах. Ще так з арматурою робили на середині вікон і вгорі вікон. До речі, остання арматура зв'язувалася з перемичками вікон. Перемички робили на місці, робили рештування і заливали бетоном. Перший поверх був готовий за п'ять днів. Накрили поліетиленом і залишили будівництво до весни. До речі, фундамент був залитий в травні, плита в червні. Прийшла весна, і ми продовжили будувати. Виставили рештування і залили армопояс по всім стінам. Цей раз замішувати довелося вручну, без бетонозмішувача.
Завезли ліс на перекриття між другим і першим поверхами та на кровлю. Після вкладання балок підняли стіни на висоту один метр. Потім почали збивати кровлю, в цьому активно допоміг тато дружини. Докупили двісті штук ракушняку і заклали фронтони. Так як будували ми тільки за ті гроші, які заробили, то були перерви в процесах в кілька місяців, щоб назбирати гроші на наступний матеріал. Тато дружини, друзі, брати допомагали безкоштовно, за що кожному причетному дуже вдячні. Прийшла металочерепиця і почали монтувати. Знову тато дружини очолив цей процес, а друг і чоловік сестри дружини допомагали. Змонтували черепицю і зупинилися до весни знову збирати гроші і чекати тепла. Прийшла весна і замовили вікна і вставили. Вікна на першому поверсі вставили дядьки з моєї роботи, бригадир і його друг. Вставили тимчасові двері, поклали перегородки з цегли. Стелю я підбивав необрізною дошкою. Розкинув проводку і почав штукатурити стіни. Так як ракушняк дуже гуляє в розмірах, клали стіни, щоб зовнішні стіни були рівними, то всередині товщина штукатурки в окремих місцях сягала чотири-п'ять сантиметрів. Вклали водяну теплу підлогу. Тато розпаяв нам систему опалення. Залили чистову стяжку і почали збирати гіпсокартонову стелю і шпаклювати. Утеплили будинок пінопластом сто міліметрів. На момент заливання сходів ми жили вже в будинку, і в нас вже народився син. Рештування сходів я робив зі звичайного пластику. Цілю знімати відео для Ютубу на той час, на жаль, не було, тому фотографували, на жаль, не всі моменти і тим більше не знімали відео.
Ось тут видно, яка плитка в нас в ванній кімнаті. Брали тоді дешевий кахель, та й ютуб канали про будівництво тоді були не дуже розвинуті, тому піддивитися десь якісь поради було дуже важко. До речі, в будинку ми живемо вже дев'ять років. Тут вкладаю кахель для кухні. Звукоізолюю другий поверх від першого, або навпаки. На першому поверсі зробили камін. Перегородки другого поверху я вже почав класти з газблоку. Поклали стіни і утеплили кровлю мінватою товщиною двісті міліметрів. Накрутили на стелю стіновий вологостійкий гіпсокартон. Як і на першому поверсі, стелю монтували вдвох з дружиною. То було важкувато фізично. Розводку електрики я робив сам, а в коробках підключав перший поверх тато дружини, а другий поверх мій двоюрідний брат. Ми продовжуємо будівництво. В нашому будинку є і плюси, і недоліки, але головне – сімейний затишок і атмосфера злагоди і миру. Як ви бачите, за звичайну заробітну плату можливо побудувати простий будинок, особливо якщо роботи виконувати самим або з допомогою рідних і друзів, як у нашому випадку. Дякую за перегляд, підтримай канал лайком і коментарем.